Яка національна ідея зараз? Нема національної ідеї. Ну, так як сісти і подумати, яка національна ідея? Раніше там, нам хоч транслювалося, там мова, віра, війна і так далі, і люди, в принципі, в це вірили. На початку війни люди дуже в це вірили, і останні з карману винімали, щось віддавали і так далі. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію за допомогою розповсюдження українських і європейських новин, якісь партнерами, з офіційними представниками телеканалів і так далі. В коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, фейсбук, інстаграм, усіх соцмережах. Друзі, якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас командою і отримати роботу. Будь ласка, за посиланням нижче в профілі. Я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу. Побачили, що відбувається зі сторони там корупції, волонтерів, ці, які вагони гуманітарки розкладали і так далі. Добре. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити. особливо ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. А Зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось. Не жити, а реально існувати. Раніше, ну згадай, як це було. Всі останні несли з дому, допомагали, чи можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. А потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть тут хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, так вони як вони діють на українців занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебути. До чого це все призвело, Україна ще більше Поділилась, да, в думках? Хтось там за мир, хтось за немир. Щас не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну я б не сказав, би, що навіть менше ніж ворог. Хоча це просто другими методами відбувається, ну українці самознищують один одного зараз. Бо й нема ідеї, люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити, і так далі. На жаль.